І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери, і пробачте мене, будь ласка, люди, які мені писали, щоб я вдягла їхню ос за таку велику паузу. Я не знаю, як вам виразити велику подяку, те, що ви ж, напевно, чекаєте і в той час переглядаєте мої відео, і це дуже приємно, бо моя статистика трошечки все ж таки покращилася. Що ж, не буду затягувати, тому почнімо. Вдягти цей одяг на Велафі було доволі легко, адже цей персонаж був зроблений в Gacha Life два і там обмежена кількість одягу. Тому я легко його відобразила на своїй girl. Не знаю, я спершу подумала за інший одяг, бо у цієї дівчинки Рони було два типи одягу. Перший одяг типу такий літній, а другий зараз який в неї є. Ну, такий осінній, тепленький, коротше. Мені сподобалося переробляти Велафі. Ну, бо я захотіла щось побачити в ній нове. Можливо, я спробую теж якось по-новому скомбінувати образ Велафі. А поки що пропоную подивитися на результат. Я думаю, що б могло виглядати краще, якби у цього персонажа був топік і довгі рукава. Ну, вибачте, я їх вже дуже сильно люблю. Але я не знаю, що мені в ній не подобається, адже все здається нормально, але водночас ні. Коротше, вам вирішувати, адже ви дасте оцінку в коментарях. Будь ласка, напишіть її, іначе я буду кусатися, а кусаюся я боляче.
Раз ти не знаєш, що тобі в ній не подобається, і думаєш, що тобі в ній щось не подобається, то не вимахуйся, пожалуйста.
А зараз будь людиною, постав мені лайк і підпишися, бо це дуже болюча тема для мене, пожалуйста. Що ж, і це буде ос Йочі. Наперед вибачаюсь, бо я її переробила в Gacha Life, а не в Gacha Life два, хоча в мене була така змога. Але все ж я не захотіла, а моє слово на моєму каналі закон. До речі, як казала о, наша якась там вчителька, помилятися це нормально. Сказала вона після того, як поставила моєму однокласнику дванадцять в різні клітинки. Якщо хтось не поняв, треба сміятися, поняла? О.
Це інше діло. Знову ж таки, я не знаю, здається, цей одяг підходить Велафі, але можна сказати, що це так, на прогулянку. Велафі більш пасує такий деталізований, в принципі, як і всім ос, але саме на її персонажі виглядає дуже гарно. Ну, не знаю, напишіть ще свою думку в коментарях. Так.
Слухай, Велафі, чому ти взяла саме цей одяг, а не якийсь деталізованіший, гарніший, як ти кажеш?
Вона просто вимахуватися любить.
Це буде одяг ос Міцукі. Вибачаюсь наперед, якщо неправильно прочитала. Я не знаю, мені здається, подобається її одяг. Він прям такий автентичний. Ну, не знаю, підходить для Велафі, такий біло-чорний. Прям таке slay, коротше, круто, мені дуже нравиться. Ще не звертайте уваги на лице Велафі, то все так і задумано. Ну, в принципі, цей одяг був дещо схожий на одяг попередньої дівчинки, ну, штанішками, але так особо схожостей немає. До речі, вибачаю, що не вдягла ботиночки, адже ботиночки це, здається, не одяг, але <laughs> таке діло.
От скажи мені, чим схожий одяг попередньої учасниці з моїм? От як? Як ти там розгледіла схожості, скажи мені?
Та вона просто вимахуватися любить.
До речі, наперед вибачаюся перед попередньою учасницею, я вже, коли буду показувати, як вдягла одяг Наомі, то і покажу, як сидить її одяг на мені. Коли я вдягала одяг Наомі, якщо я правильно прочитала нік, то це буде дуже радісно для мене, то я нічого такого особливого тут і не вдягала. Одяг, здається, простий, але все одно цю простотою він красивий. Ну, не знаю, мені здається, вийшло воно непогано, виглядає воно доволі гарно. Але юбочку, якби вона була трошки довше, то це було б прекрасно. Просто я б раділа.
Мама, я в телеку.
Одяг цієї учасниці, він такий, ну не знаю, прям slay, мені нравиться. Ну, не знаю, що ще сказати, тому перейдемо до наступного учасника. А на цьому моменті мій таблет сказав, що ну-ну-ну, я не буду записувати те, як ти мучаєш бідну Велафі, і почав балуватися. Ну, не зберігати мої відео. Ну, ви зрозуміли. Тому дивимося на результат в скріншоті.
Слухайте, бляха, тут така складна ос, але якщо я так зроблю, то ніхто не помітить. Гаразд, я не така лінива, подивіться, як я створила Велафі в цьому образі. До речі, я хочу сказати те, що я не побачила на жодному з відео, які там в неї ботиночки, хоча я дивилася її відео. Але то таке вже, думаю, і так воно виглядає нормально. Юбочка просто мій респект, і все в іншому виглядає доволі мило і кльово. Як ви бачите на цьому відео, ваш автор лошара, адже шукає кофточку для Red Wolf в гачі, в якій навіть ні слуху, ні духу про такі речі. Але до автора все ж таки дійшло, що він може зайти в іншу гачу, але знов він же ж повний лошара, тому заходить в не ту гачу, а саме в гачу Life два. Перешукавши там тридцять років те, що потрібно, до нього на монтажі дійшло, що він повний лошара, який міг просто зайти в гача клуб, і там все було б набагато легше. Ех, яке прекрасне життя. Так, погляньмо на результат. Все здається чітко, але червоний колір не підходить Велафі, адже синій, червоний якось ну, не сочетається. Але якраз для оцеї Осренд він прям чітко так підходить. Але знаєте що? Я б не залишила його. Формально там дуже все одноцвітне, типу червоне, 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 червоне. Я б його краще розбавила трошки іншими оттінками. Також я говорю, якої ос повністю синя, чорна, але це зважаючи на персонажа. Головне, що автору цієї ос подобається вона, це найголовніше. Що ж, і таке відео у мене вийшло. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал, а то в мене вже нерви здають. Ось, дивіться. На моєму колабі, який я там записувала звук, старалася. Ні. Е, набралося вісімнадцять лайків з моїм, а у Red, яка зробила зі мною колаб, до речі, дякую, двадцять один, ну двадцять два з моїм. От як це називається, люди? Що за приколи? Хм. А ну бистріше мені актив зробіть. Так, все, я трошки попрошайничала, тепер можна прощатися. Тому всім удачі, всім па-па, ну а з вами була, як завжди, Velaflexia. До нових зустрічей.
А я люблю червоний.
Я люблю зелений і синій.
Та вона просто вимахуватися любить.